День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На одній бильці дивану декоративна накладка виготовлена з матеріалу ем де еф колір венге. В бильці є містка ніша для дрібничок, бильце трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. На другій бильці також є накладка, виготовлена з матеріалу ем де еф колір венги на декоративній хромованій ніжці. В бильці є бар. Низ дивану прикрашений декоративною планкою з матеріалу ем де еф. Принцип розкладання цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір дивану можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!